Я ходила в військкомати, де мені відмовляли, відчуття болю, болю за свою країну, болю за тих людей, які втратили домівки, які загинули на війні. Не забувати про Збройні сили, не забувати про людей, які постраждали від збройної агресії, не забувати про наших полонених. Моє життя, власне, змінилося ще з 2014 року, тому що для мене війна почалася в 2014 році, тому що з того моменту я, власне, волонтерила і допомагала військовим, як могла. Я волонтерила в шпиталі нашому військовому на Печерську, плюс я допомагала закупувати необхідні речі для військових і відсилала на передову. Повномасштабна, по суті, війна була для мене неочікуваною, тому що я до кінця не вірила, що таке може відбутися, тому що, по суті, війна йшла, і я ніколи не думала, що так відбудеться, і що все ж таки Росія зробить такий крок і, власне, нападе на нашу країну. Тому я зрозуміла, що я маю займатися, знову ж таки, маю займатися волонтерством. Почала допомагати військовим, які потребували допомоги там в закупівлі бронежилетів, якихось необхідних гаджетів для військових. І тому, по суті, я згадала все своє минуле волонтерське і почала працювати в тому ж напрямку, так само, як і з 2014 року. А в ЗСУ я звичайний солдат, але, на жаль, мене не взяли в підрозділ бойовий. Я служу в приштабі, то я в технічній частині, це частина, яка відповідає, власне, за озброєння і за боєприпаси. Я з початком широкомасштабного наступу я дуже довго думала, як, власне, себе реалізувати, як можу більше допомогти армії. А волонтерство, мабуть, я вичерпала, тому що моя громадська організація перейняла, власне, мій досвід і займалася волонтерством і справлялися без мене. Тому я зрозуміла, що потрібно щось робити зсередини, допомагати зсередини Збройним силам України. І я ходила в військкомати, де мені відмовляли, тому що казали, що жінок, якщо це не медик і немає спеціальної якоїсь там професії військової, то, по суті, жінки поки що не потрібні. Але я все ж таки Моя наполегливість допомогла мені в тому, і я знайшла військову частину, яка надала мені відношення, і це військова частина, це батальйон спеціального призначення. Мене взяли і, ну, власне, так я опинилася в ЗСУ. Головна мотивація – це допомогти зсередини, допомогти реалізувати і наблизити нашу перемогу. І плюс, ну, мабуть, мені здається, кожен громадянин, да, і громадянка має максимально зробити щось для того, щоб все ж таки ми змогли допомагати ЗСУ, допомагати людям, які постраждали від війни, і, ну, власне, наближати перемогу якнайшвидше. З 2014 року, власне, у мене відчуття болю, болю за свою країну, болю за тих людей, які втратили домівки, які загинули на війні від рук агресора. Відчуття, мабуть, гордості за націю, яка змогла об'єднатися. А у мене, мабуть, відчуття, ну, є сум, тому що наша країна, ну, не заслуговує на таке, на те, що відбувається зараз. І мені здається, що, мабуть, от відчуття внутрішньої сили, воно також допомагає, власне, і перебувати в лавах ЗСУ, і плюс все ж таки допомагати максимально армії, тому що, незважаючи на те, що я служу, я все ж таки якось паралельно пробую займатися все ж таки волонтерством, тому що для свого батальйону я досить допомагаю багато. І плюс, якщо до мене звертаються особи, які постраждали від російської агресії цивільні, то ми також намагаємось допомогти максимально. Сила духу українців, вона допомагає об'єднуватися нас, по суті, у нас такі люди, які вміють згуртуватися навколо якоїсь проблеми і допомагати один одному. Ми є прикладом, власне, для всього світу, як можна протистояти величезній державі-агресору і як можна, власне, виносити, да, от нашу біду і на такий світовий масштаб, і в нас є голос, в нас є свобода, і от, мабуть, тому що ми розуміємо, що ми вільні, що ми можемо вільно дихати в нашій країні, ми, власне, тому і об'єднуємося для того, щоб допомагати один одному, згуртовуватись і, власне, боротися з агресором. Я вчора повернулася з Донбасу. Мені довелося побачити багато смертей, і я зрозуміла, що українська армія, вона більше все ж таки сильна духом, але їй потрібна допомога все ж таки важкої артилерії, і не можна з боку держави говорити те, що все є, а насправді чогось не вистачає. Максимально потрібно забезпечувати армію, тому що волонтери – це прекрасно, але все ж таки ми боремось за нашу державу, і держава має допомагати своїм Збройним силам, щоб ми не втратили дуже багато людей, які, власне, борються за нашу свободу.
Протягом з 2014 року я хотіла дуже, власне, реалізовувати реформи, да, ЗСУ. Тому що коли я потрапила в ЗСУ, я зрозуміла, що тут дуже багато проблем. Коли стикаюся з якоюсь проблемою в лавах, я розумію, як її можна вирішити. Тобто в мене вже є навіть невеличкі напрацювання, і я з моїми колегами сподіваюся, після війни все ж таки ми спробуємо реалізувати це, і все ж таки моя мрія, я сподіваюся, здійсниться, і ми спробуємо реформувати Збройні сили України і наблизити його до стандартів міжнародних, до стандартів НАТО, щоб кожен батальйон на своєму рівні, власне, вмів менеджерувати ті чи інші задачі, і щоб все ж таки були якісь стандарти єдині, які би допомогли, власне, армії бути більш потужною, більш професійною і більш злагодженою, мабуть, так. Запорука нашої перемоги в тому, що ми віримо в нашу перемогу, що ми робимо абсолютно все для нашої перемоги, що волонтери, що Збройні сили, що звичайні люди один одному допомагають, і однозначно ми переможемо, і наша сила в нашій силі, тому що такого народу, мабуть, немає в світі, який би, незалежно від того, там, від віросповідань чи якихось політичних поглядів, ми змогли об'єднатися і боротися проти ворога і допомагати Збройним силам. Нашим захисникам хочу побажати витримки, сміливості, а не падати духом ніколи, незалежно від обставин. Цивільним я хочу побажати все ж таки не забувайте, що війна триває, незалежно від того, де вона зараз. На щастя, завдяки Збройним силам і територіальній обороні ми змогли зупинити ворога на тих рубежах, де вони зараз знаходяться. Але це не означає, що війна закінчилася, і це не означає, що ми перемогли. Для того, щоб ми перемогли, мені здається, все ж таки кожна людина в нашій країні має пам'ятати, не забувати про Збройні сили, не забувати про людей, які постраждали від збройної агресії, не забувати про наших полонених. Потрібно дуже голосно кричати на весь світ, щоб наших полонених визволили, щоб цивільних полонених, військових і цивільних, щоб все ж таки вони повернулися додому.
Як до волі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.